Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд аналогу lego, і цього разу у нас чергових три фігурки з Аліекспресу, але як це просто дуже часто буває, вони нестандартні. Що ж тут такого нестандартного, я думаю, ви й так, в принципі, вже знаєте з прев'ю, але я думаю, що ви не проти поглянути на це ось прямо на відео, і я теж не проти, насправді, на це все поглянути, тому купив ці фігурки. Якщо ви хочете бачити більше оглядів на фігурки з Аліекспресу, ось такі цікаві нестандартні, тицяйте вподобайку там унизу. Також давайте знати про це у коментарях, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте ЗСУ та за можливості і бажання також і фінансово мене, усі посилання та реквізити у описі. А ми ж починаємо оглядати ось ці фігурки. Починаємо ми з Донателло. Я знаю, що це Донателло, бо тут буковка Д, ви мене не обдурите в коментарях, це точно він, хоча в нього і рожева маска, а не фіолетова, але кого це хвилює? Насправді хвилює нас тут, звичайно, зовсім не його маска, хоча це також частина його голови, власне, яка, м'яко кажучи, цікаво виконана. Давайте я одразу вставлю, але ще не буду вам показувати, хоча ви бачили так, як воно виглядає на картинці, але ж ви, не бачили на відео цього всього. Добре, дуже важко це вам приховати. Ось так оце виглядає все, можете сміятися. Насправді, я не знаю, це якась голова від Мікі Мауса чи щось типу того, і на неї нанесли ось такий принт Донателло. Скоріше всього, принт також розроблявся сам. Не знаю, що це за компанія, бо не знаю, не знайшов, просто не знайшов дійсно, що це за компанія. Знаю тільки, що фігурки починаються у неї, тобто артикули цих фігурок, з літер BLX. Але більше я нічого не можу сказати. Ця фігурка під номером BLX3033-2. І ось так от вона у нас виглядає. Дуже, дуже крута фігурка, яка однозначно потрібна у вашій колекції, якщо ви просто, живете на цій планеті. Я думаю, немає причин інакших. Просто, от якщо ви живете на цій планеті, якщо з Марсу не підходить, не канає, в принципі, можете не купувати. Якщо на планеті Земля, переходьте у опис за посиланням або просто шукайте за артикулом у інтернеті на Аліекспресі, де завгодно, де ви можете це знайти, і купуйте цю фігурку. Ну, я думаю, тут без шансів. Я <laughs> думаю, це варто брати. Ось так виглядає позаду, досить простенький принт у нас на торсі. І, до речі, торс відрізняється кольором від ніг. Чому це так, до речі, невідомо. Мені здається, що не дуже. Було б прикольніше, якби не відрізнявся, хоча ні, не було б прикольніше. Можливо, так і навіть краще.
Коротше, фігурка ось така, фігурка надзвичайно класна. Також у нас дві підставки. Чого дві, спитаєте ви мене? А напевно, одна нога на одну, інша на іншу. Давайте одразу це протестуємо. Отже, одна підставка, одна нога, друга нога, друга підставка. І все ось таке от взуття у нього тепер ультрамодне. Ну так, <laughs> якось так і це виходить. До речі, тільки у цього Донателло дві підставки, у інших по одній підставці. Не знаю, чи добре це, чи погано. Фігурка крута, фігурку можете купити, можете не купувати, рішення ваше. Але вона крута, вона якісна. До речі, так, я от поки це крутив, я тут трошки спробував, вона якісна. Ви розумієте? Тобто руки тут згинаються нормально, голова теж ходить нормально, ноги згинаються, принти якісні. Але, ну, звичайно, це просто така фігурка, <laughs> щоб посміятися. Хоча і в колекції вона також прикольно виглядатиме. Ну і Людина-павук, також відкриваємо цю фігурку під номером BLX3033-3. А може це дефіс, я не знаю. Ну і, коротше, Людина-павук — це такий персонаж, який має дуже багато костюмів. І знаєте, дуже багато людей, як і з Залізною людиною, роблять такі книжечки, де багато-багато костюмів одного персонажа. Ну, в даному випадку Людини-павука. Так от, якщо ви раптом таке робите, без цієї фігурки у вас, якщо ця книжечка, це, ну, просто непотріб, просто мотлох. Вам потрібна ця фігурка в колекції. Знову ж, шукайте за артикулом, шукайте де завгодно, але знайдіть цю фігурку, вона вам необхідна. Ну і знову ж, якщо ви живете на землі, то вона вам теж необхідна. Так от, у нас тут теж, в принципі, досить непогані принти. Хоча і ось тут мені не подобається, ось це мені не подобається. Позаду у нас теж є принти, в принципі, нормальні. <laughs> Є у нас ось така павутинка позаду, є у нас павутинка попереду, і ось такі дуже класно напринтовані очі. Ні, насправді дуже прикольно це все виглядає. Також у нас запринтовані і руки, ну і фігурка крута. Звичайно, не з двох видів пластику, наприклад, як у Xing. Здається, це компанія Xing робить з двох видів пластику ноги, але 360 градусів, як ви бачите. Тому це також дуже і дуже високий рівень, вищий, ніж у <laughs> більшої кількості фігурок lego. Ось така фігурка якісніша за більшість фігурок lego. Я думаю, це привід її купити. Ставимо сюди. Так, шкода, що немає таких крутих чобіт, як, наприклад, у Донателло, але нічого, переживе. Остання фігурка — це <laughs> Джокер. Джокер особливо комічно, мені здається, виглядає, бо, ну, це Джокер, він має бути психопатом. Хоча, в принципі, якщо подивитися на цю голову, то вона йому підходить, так? Він ось такий <laughs> псих, що має ось таку голову. Вставляємо руки, що не дуже цікаво, але от і тепер голову.
Я вам зараз фокусую. <laughs> Ви подивіться на це. Це просто неперевершено. Я не знаю, що у нього тут знизу, що у нього тут на голові, це волосся чи що. Але оце це просто шедевр. Це просто неймовірно. А ще він підтримує Україну, синьо-жовтий прапор, все по канону. До речі, дивно, що тут попереду немає цього жовтого, а збоку і позаду є. Але можете написати у коментарях, якщо так і має бути за фільмом, за мультиком, я не знаю, по Джокеру є мультик чи немає. Коротше, якщо по канону має бути так, що попереду просто синє, а ось тут жовте по контуру, то напишіть у коментарях. Але мені здається, це не так має бути. Але голова точно така. Голова точно має бути така. От якби Джокер був таким у фільмі, яка б була ваша реакція? Ну, я не знаю, як це можна <laughs> зробити у фільмі, але він дуже і дуже прикольно виглядає, як і дві інших фігурки. Знову ж, руки ходять нормально, ноги ходять нормально, голова крутиться чудово. Власне, ноги не відлітають, вони гарно тримаються. І принти також, хоча і тут вони, мені здається, менш деталізовані, та навіть не здається, а так і є, і менш якісні трошечки, але також непогані. І знову ж підтримує Україну, тому якби плюс респект, плюс в карму. Ось така фігурка. Ну я не знаю, я просто не можу. Я просто не можу. От я хочу їх всі три взяти і знову поглянути. Це просто Dream Team, знаєте, називається. Команда мрії. Ви хотіли б таку команду? Напишіть, для чого вам потрібна така команда. Донателло, Спайдермен і Джокер. Ну і, власне, не просто ось ці персонажі, а у такому вигляді. Для чого вони вам потрібні? Мені дуже цікаво. Я насправді поки не можу запропонувати версії. Нехай це, не знаю, команда для стендапу. В принципі, підходить дуже навіть непогано. Ось таких от три стендапери. Так, досить непогано. <laughs> Ні, мені здається, що це просто дуже і дуже класні фігурки і дуже вдала покупка, враховуючи, що це коштувало, зараз я скажу, мені здається, 40 гривень. За 40 гривень отримати ось цей шедевр. Хто не хоче за 40 гривень отримати ось цей шедевр? Якщо ви не хочете, я не знаю, хто ви. <laughs> Я просто не знаю. Мені здається, що це must have, як то кажуть. Я думаю, варто це поставити на підставку та потрошки завершувати, адже тут більше немає що оглядати. Але все-таки це оглянути варто було. Це вартувало навіть, я не знаю, по 100 гривень коштувала б кожна фігурка, це все одно можна було б купити. Але я дякую все одно, що воно коштує дешевше, бо трошки менше б'є по кишені.
Ну і якщо вам сподобався цей огляд, то звичайно тицяйте вподобайку під ним, давайте знати про це у коментарях, пишіть, хто з цих персонажів ваш фаворит. Вже досить багато ідей я накидав для того, щоб ви написали коментарі, тож якщо від вас не буде коментаря, то я не розумію чому. Ну і звичайно підписуйтеся на канал, тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого, що зараз дуже важливо, адже всі втомлюються від відключень світла, від війни взагалом. Підтримуйте ЗСУ. Ну і якщо залишиться така можливість та бажання, то також мене фінансово, усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою. Все буде Україна!